Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська. Сьогоднішня програма присвячена верховій їзді та особливостям догляду за конями. Однією з перших тварин, одомашнених людиною, був кінь. Його поява в житті людини була одним з важливих чинників розвитку людської цивілізації. Найдавніші предки коня з'явилися одночасно на євроазійському та американському континентах. Споживання в їжу диких коней було звичайним явищем. Культ коня існував в українців здавна. Зокрема, вершниками були язичницький бог громовиці і блискавки Перун та християнський святий Юрій Георгій. У козацькій культурі особливе ставлення до коня оспівано в українському фольклорі.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. Ой, ви коні вороні, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину.
Ой, чи то кінь стоїть, що й сивогривонька.
Я познайомилася з дівчиною, яка все знає про коней, як за ним доглядати, чим годувати, як запрягти та як визначити, в якому настрої тварина. Дар'я показала процес підготовки коня до верхової їзди і розказала цікавинки про своїх улюбленців.
Мені сподобалась грація цих тварин, їхні алюри, їхня ходьба, як вони красиво бігають. І взагалі вони самі-самі добрі коні. Кожен, кожен кінь особливий. Наприклад, навіть взяти Таланта, це англоараб. Він характерний своєю енергічністю. Сахар їм багато не можна, все-таки рафінат, ну, шкідливий, краще морковка, яблучко, це вони просто обожнюють. У нас навіть є коник, який за те, щоб за морковку, він знає команду лежать. Дуже, дуже потрібно багато часу, щоб він до тебе звик як до лідера, щоб він привик, щоб він знав, що ти його друг.
Як виявилось, існує навіть метод лікування, заснований на взаємодії людини з конем – іпотерапія. Ефективно лікуються іпотерапією шлункові захворювання, травми опорно-рухового апарату, серцево-судинні захворювання. Іпотерапія рекомендована пацієнтам з неврологічними порушеннями. Особливо помічною виявилася у реабілітації дітей, хворих на дитячий церебральний параліч та аутизм.
Ти дивишся, що дитині настільки подобається, вона розслабляється, і буквально за двадцять хвилин вона може навіть заснути на коні.
Я також вирішила спробувати іпотерапію. Супер! Дельфінотерапію пробувала, сподобалося. Це взагалі, не знаю, це зовсім інші відчуття, це щось нове і дуже класне. І всім рекомендую.
Ось такі вони коні чарівні та незвичні і не можуть залишити байдужими будь-кого. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та коментуйте. Катя Буяльська спеціально для Vlasno info.
Тримай, тримай. Дай, дай мені.
Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська. І сьогодні я хочу сказати вам про коней. Коняка там, коняка тут. Вся програма спеціально для Vlasno info.